Нині у судах перебуває дві справи по будинку із грифонами. Про це у коментарі Суспільному розказав заступник керівника Черкаської обласної прокуратури Станіслав Торопчин. Одна про визнання протиправним наказу управління охорони культурної спадщини Черкаської ОВА про внесення цього будинку до щойно виявлених пам'яток архітектури. У дві тисячі десятому році будівельна компанія «Надія» його оскаржила. У суді першої інстанції, за словами прокурора, судді стали на сторону забудовників і скасували охоронний статус будівлі. Це рішення суду, у свою чергу, нині оскаржує обласне управління культури та охорони культурної спадщини. Про це розказує його керівник Олександр Шабатін.
Враховуючи рішення суду першої, ну і другої інстанції, е, таке рішення знімає статус із даного об'єкта, із статус пам'ятки. Е, ну, тому, як теоретично, е, вона не є зараз пам'ятка, але враховуючи, що е, зараз ще відбувається наступний суд, і управління подало, е, звернулося листом до суду на, е, з проханням зупинити е, дію рішень попередніх судів, е, саме для того, щоб все-таки була змога е, дійти якось рішення вже у Верховному суді і було прийнято остаточне рішення. До прийняття остаточного рішення ми звернулися з проханням зупинити рішення суд, судів попередніх інстанцій. Якщо е, таке рішення судом буде прийнято, ми однозначно реагуємо приписом, повідомляємо відповідні компетентні органи, і е, забудовник, відповідно, має зупинити будь-які роботи е, і не продовжувати їх до е, все-таки рішення суду.
Також є ще одна справа, яка наразі зупинена, це справа про зобов'язання укласти охоронний договір на об'єкт культурної спадщини. Однак вона зупинена до розгляду касаційного суду, оскільки якщо касаційний суд підтвердить факт виключення із реєстру, то нема про що казати про охоронний договір, оскільки це вже буде не об'єкт культурної спадщини.
Нагадаємо, вчора будівельна компанія «Надія» розпочала демонтаж даху на будинку із грифонами. Співвласник фірми Андранік Казарян розповів у коментарі Суспільному, що вони планують перебудувати старе горище на житловий мансардний поверх без збільшення його висотності. За його словами, зовнішню автентичну оздобу будівлі вони не нищитимуть, а навпаки відреставрують. Міський голова Анатолій Бондаренко повідомив, що за всіма процесами стежить управління Державного архітектурного будівельного контролю.